Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Студентів, які прагнуть навчитися надавати соціальні послуги людям з інвалідністю, запрошують взяти участь у тренінгу «Підтримане та транзитне підтримане проживання». Захід організовують на базі Вінницького державного педагогічного університету. Учасники працюватимуть з командою фахівців громадської організації «Родина Кольпінга Вінниця». Про суть і мету тренінгу, як стати учасником, чого навчатимуть та про важливість подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – сенсорна терапевтка і тренерка Ангеліна Горбатюк. Вітаю.
Вітаю!
Ангеліна, в чому суть тренінгу надання соціальних послуг, підтримане та транзитне підтримане проживання?
Саме за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я та справи Кольпінга України у нас будуть тренінги для підлітків, яких зараз у нас налічується близько 30 хлопців та дівчат, та для дорослої молоді у нас є підтримане проживання, де хлопці та дівчата самостійно навчаються жити без батьків, саме це готувати їсти, ходити в магазин, прибирати у будинку, різні такі соціальні проєкти, де вони приймають участь. І саме на тренінгу ми будемо шукати та вчити фахівців, волонтерів, студентів, саме направлені на студентів, які будуть зацікавлені, щоб приєднатись до нас, приєднатись до нашого проєкту підтриманого проживання, працювати разом з нами у команді та бути волонтером.
Ви, Ангеліно, вже працюєте в цьому підтриманому проживанні. І що можете сказати, як іде, як учасники, які їхні відгуки, що ви бачите?
Взагалі, учасники є вже, які вже є в транзитному підтриманому проживанні, це учасники від 12 до 18 років, та дорослі хлопці від 18 років, які вже повноцінно можуть, вони і до війни вже ночували самостійно без батьків, проживали, тобто цілодобово були самостійні. Вони дуже щасливі, тому що вони бачать, що в них виходить, вони навчаються, вони працюють у групі, вони інтегруються у суспільство.
І, на жаль, фахівців не вистачає, волонтерів не вистачає, тому ми в пошуках, тому що бажаючих дуже багато.
Угу.
От кожен день нашому керівнику Олесі Самоленко телефонують, щоб взяти дорослих хлопців чи дівчат у такий проєкт, так само підлітків. Є дуже багато бажаючих. Тому на цьому тренінгу в педагогічному університеті ми будемо шукати нових бажаючих фахівців, студентів, яких ми будемо навчати.
Тобто є багато бажаючих учасників цього підтриманого проживання молоді з ментальними порушеннями, але ви шукаєте саме волонтерів для того, щоб навчити їх працювати, так?
Так.
А скільки вам потрібно таких волонтерів? Яка є мета в цьому?
Саме мета, в нас немає обмеженої кількості, тому що спочатку, звісно, у нас буде теоретична частина, де ми будемо шукати таких бажаючих, потім у нас буде практична частина, і вже потім ми будемо дивитися, хто буде фахівцем, який буде працювати у галузі психології, там, чи соціології, соціальні працівники нам потрібні волонтери, тому що крім цього проєкту у нас є також спеціальна олімпіада України, де ми проводимо змагання для дітей з ментальними порушеннями. У нас є підприємницька діяльність «Смачненько», де хлопці з ментальними порушеннями самостійно роблять фріпси, готують, сушать, нарізають, продають. Нам потрібні люди, які будуть допомагати. Тому ми будемо усіх бажаючих максимально задіювати і в майбутньому навіть брати на роботу до нас.
А стосовно цієї волонтерської роботи і роботи фахівця, в чому полягає? От прийде студент, захоче спробувати себе в якості волонтера в такій галузі. Чого навчатимуть його? Які будуть його обов'язки?
Ну, найперше, це в нас взагалі найперше ми будемо навчати усіх методиків, якими володіємо ми, тому що у нас багато фахівців. Це як і психологія, розуміння дитини, розуміння дорослої людини з ментальними порушеннями. Це поведінкова терапія, тому що починаючи з підліткового віку дуже багато є і дитячого віку проблемних моментів. Тому ABA-терапія, вона дуже потрібна. Так само я займаюся адаптивним спортом, методика сенсорної інтеграції теж. Тобто ми зі всіх галузей будемо навчати фахівця, і кожен знайде себе. Якщо це психолог, він буде з точки зору психології, працювати з соціальним побутом. Якщо це будуть бажаючі фахівці з фізичної культури і спорту. Тут ми будемо навчати адаптивному спорту, можливо, фахівець вже спеціалізується на певному виді спорту, нам теж дуже потрібні такі фахівці, орієнтовані на соціальний побут фахівці. Ну, тобто, якщо говорити це волонтери, вони теж будуть асистентами фахівців, тому що якщо це групові заняття, нас дуже багато діток займаються, і потрібно бути асистентом, щоб батьки менш були задіяні, і щоб діти та доросла молодь могли максимально самостійно адаптуватися вже без батьків на заняттях та під час проєкту.
Де будуть проходити заняття, скільки вони будуть тривати?
Якщо говорити про підлітків для транзитного підтриманого проживання, у нас заняття відбуваються на будинку підтриманого проживання, який знаходиться на Лесі Українки, на район Корея. У нас заняття відбуваються кожен день, окрім понеділка та неділі. У нас дітки розділені по групах, по 50 хвилин заняття, два заняття на день для дітей. Якщо це говорити на наші дорослі хлопці, які вже є в повноцінному проєкті підтриманого проживання, то на даний час під час війни у них кожен день заняття з 10 години до 7 вечора, тобто вони повноцінний день проводять, роблячи усі завдання, хатні обов'язки, включаються у свою підприємницьку діяльність смачненько, тобто всі побутові завдання, окрім суботи і неділю. Але, на жаль, вони поки що не ночують, тому що немає укриття, так як дуже часто це повітряні тривоги. Тому що в той, що в той проєкт нам потрібні фахівці і студенти.
Ці студенти, це будуть тільки студенти Вінницького педагогічного університету, чи це також запрошуються взагалі будь-які студенти?
На даному етапі ми співпрацюємо зараз з Вінницьким державним педагогічним університетом, але ми взагалі відкриті до співпраці. Тобто університети, якщо є якісь ще бажаючі, так само Донецький університет, є там теж фахівці вчаться на психологів, ми відкриті. Але зараз, на щастя, ми будемо співпрацювати з Державним педагогічним університетом і студентами.
Як зареєструватися, щоб стати волонтером, студенту, який хоче з вами працювати?
Це або написати у сторінку родини Кольпінга Вінниця, керівник Олеся Самоленко, до неї на сторінку, або в університеті надати цю інформацію своєму там, куратору чи фахівцю саме по навчальній діяльності психології, соціальної роботи, і вони обов'язково нададуть контакти.
Власне, де проходитимуть навчання для цих студентів?
У нас навчання буде проходити у Вінницькому державному педагогічному університеті. Це буде спочатку теоретична частина. У нас будуть 4 групи по 25 студентів. І далі у нас вже далі після теоретичної частини студенти, які вже бачать себе у цій професії, хочуть розвиватися, будуть проходити практику у будинку підтриманого проживання.
Тобто, власне, скільки триватимуть ці тренінги для студентів?
Для студентів теоретична частина буде тривати 4 дні. А далі вже бажаючі будуть практикуватися у нас на вулиці Лесі Українки.
Угу. Коли розпочинаються, до якого часу можна подати заявки?
У нас до кінця жовтня ви можете подати заявки, вже з 29-30 жовтня ми починаємо навчання.
З ким ви співпрацюєте?
Ну, найперше, те, що говорила, що це найбільша підтримка Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони виділили нам кошторис для того, щоб організувати навчання. Також у нас табір буде для таких дітей та молоді з ментальними порушеннями на інвентар і найголовніше для навчання. У нас буде на ці кошти навчання для близько 100 фахівців та більше 100 студентів. І найбільша підтримка також це справа Кольпінга в Україні та відокремлений підрозділ громадської організації «Родина Кольпінга міста Вінниці».
Нас зараз слухає велика аудиторія і на радіо, і на ютуб-каналі, і, можливо, хтось з студентів теж хотів би спробувати. Ніщо так не торкає, скажімо так, не вражає, як особистий досвід. Ангеліно, як ви особисто прийшли в це коло спілкування, в цю роботу саме з такими молоддю з ментальними порушеннями? Чому ви стали волонтером і працівником там?
Я взагалі починала працювати як тренер з тхеквондо, і потім до мене прийшла дитина на індивідуальне заняття з аутизмом. І вже звідти батьки запросили в родину Кольпінга, познайомилася з керівником Олесією Самоленко, вже далі продовжила по спеціальній олімпіаді, потім почала вивчати методику сенсорної інтеграції, і вже потім та й почала вчитись на психолога. <laughs> Тому такий етап, якщо мене цікавить, мені хочеться, щоб такі діти інтегрувались в суспільство, максимально допомогти, все, що від мене залежить. І це моя така улюблена професія, якою би хотіла займатися протягом усього життя.
Який ваш лайфхак, можливо, теж так згодиться, щоб працювати з такими дітками особливими і молоддю так само?
Це любити це, навчатися, Тому що дуже потрібно багато методик розуміти, навіть якщо ти займаєшся лише там психологією, потрібно розуміти взагалі загалом розвиток дитини. Чи ти займаєшся лише адаптивним спортом, ти маєш розуміти сторону психології, поведінкової терапії. Тобто ми маємо розуміти дитину, максимально взаємодіяти, інтегрувати їх в суспільство, соціалізувати, і суспільство наше максимально інтегрувати до таких дітей та молоді з ментальними порушеннями.
А скільки ви часу вже займаєтесь такою молоддю?
Близько 3 років.
І що ви бачите, як нам, як суспільству, потрібно інтегруватися до спілкування з такими людьми?
Як мінімум, це люди мають цим цікавитися і саме читати, тому що дуже багато міфів складається. І, на жаль, якщо сім'ю не торкнулася ця проблема, що в сім'ї народилася чи в родичів дитина з інвалідністю, люди від цього відсторонюються. Тому максимально потрібно читати, зацікавлюватися, приїжджати на всі різні заходи, які в нас в Вінниці навіть проводяться. І тоді суспільство буде робити крок до того, щоб інтегруватися до таких дітей та молоді.
Чому сьогодні подібні заходи є актуальними?
Тому що дуже, дуже багато дітей та молоді з інвалідністю, з ментальними порушеннями. Потрібні професійні фахівці, потрібні волонтери, які будуть допомагати нам для кроку до успіху, щоб максимально в майбутньому проєкт «Підтримане проживання» він був повністю в Україні, в кожному містечку. І тому нам потрібно шукати людей, шукати фахівців, які будуть до професійного зростання доєднуватися разом з нами в нашому великому такому колективі. І ми будемо разом допомагати молоді самостійно жити, самостійно шукати себе в житті, працевлаштовувати таких хлопців та дівчат, щоб максимально вони були частиною нашого соціуму.
Скільки часу триватиме проєкт з надання соціальних послуг підтриманого та транзитного підтриманого проживання?
Саме на даному етапі проєкт транзитного підтриманого проживання для підлітків, він триває до Нового року і, можливо, буде продовжений. А підтримане проживання для дорослих хлопців, він буде ще тривати Навіть невизначений термін він ще буде тривати. Ось.
Це залежить від чого? Від учасників, від фінансування?
На жаль, учасників вистачає, і це залежить лише від фінансування. Учасників багато, і ще у нас буде розширюватися наш такий реабілітаційний центр, щоб у нас було більше місця за підтримки Вінницької міської ради. У нас, це такий анонс, у нас буде великий будинок, де буде у нас і в одному приміщенні і підтримане проживання, і реабілітаційна частина корекційна, тому що зараз у нас ми поділені, у нас два приміщення, а в майбутньому вже буде одне, де буде максимально зручно для всіх.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про тренінги, надання соціальних послуг, підтримане та транзитне підтримане проживання для студентів на базі Вінницького державного педагогічного університету. Дякую гості студії за розмову сенсорній терапевтці і тренерці Ангеліні Горбатюк. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини, бережіть себе. Разом до перемоги!